Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шістдесяти однієї тисячі п'ятисот особин за добу, шістсот вісімдесят і поранено один мільйон вісімдесят чотири тисячі п'ятсот песиголовців за добу, дві тисячі сорок, танків п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одиниць, бойових броньованих машин одинадцять тисяч сто сім одиниць за добу, сім, артилерійських систем вісім тисяч п'ятсот сорок шість одиниць за добу, п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сорок п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот двадцять дев'ять одиниць за добу, три, літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч сімсот сорок вісім одиниць за добу, тридцять шість крилатих ракет одна тисяча сімсот вісімдесят три одиниці за добу, сімдесят три кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч триста дев'яносто одна одиниця за добу, двадцять шість спеціальної техніки одна тисяча двісті дев'яносто вісім одиниць за добу, чотирнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!